З початку повномасштабної війни Росії проти України багато дітей та підлітків опинилися у стресовій ситуації, мали високий рівень тривожності та вели малорухливий спосіб життя. Аби допомогти підростаючому поколінню хоча б частково подолати тривогу та відволіктись від реальності, команда «Джуніор» спільно з ЮНІСЕФ та Міністерством освіти і науки України вирішили об'єднати вчителів фізкультури з усієї України та запустили онлайн-уроки фізичного виховання. В цьому проєкті взяли участь і викладачі Кременчуцького педагогічного коледжу імені Макаренка та наукового ліцею «Політ» Євгенія Білаш і Дарина Шумейко.
Всеукраїнський проект «Перемагаємо разом» залучив дітей з усіх куточків України, навіть з окупованих територій. Діти знаходили можливість долучатися до онлайн-уроків, тому що це чудова можливість рухатися, чудова можливість не забувати про фізичну активність, а також цей проект спрямований на психологічне розвантаження, оскільки діти, особливо з окупованих територій, могли, фізично позаймавшись, відволіктись від тих подій, які трапилися у їхньому місті.
Викладачами педагогічного коледжу було проведено близько 20 онлайн-уроків, одноосібно, у партнерстві з іншими педагогами з різних куточків України та із залученням зіркових гостей.
Ми отримали неперевершені онлайн-уроки з фізичної культури, які були насичені креативом, позитивом, руховою активністю, танцювальними флешмобами, черлідингом. Зіркові уроки були рушійним мотиватором для рухової активності як учнів, так і викладачів, мотивували і надихали для подальшої роботи, що урізноманітнили уроки фізичної культури і відкрили межі їхніх кордонів.
Завдяки плідній праці 125 педагогів Національний реєстр рекордів України зафіксував абсолютний рекорд з найбільшої кількості вчителів, які провели масові онлайн-уроки фізкультури.
125 педагогів і 959 уроків. Маша, це для вас.
Так. Вітайте нас! Рекорд України встановлено! Разом з вчителями, кожен, хто долучився. Я ще раз наголошую на тому, що це не наш рекорд, це не рекорд Junior і навіть не рекорд ЮНІСЕФ. Це наш спільний рекорд, який ми досягли разом всі, всі, всі.
Засновник руху «Джуніор» Олександр Педан оголосив прізвища викладачів, яких внесено до книги рекорду України. Серед них Євгенія Білаш і Дарина Шумейко. Колектив Кременчуцького педагогічного коледжу імені Макаренка та наукового ліцею «Політ» пишається своїми педагогами.
Приємно те, що і Євгенія Василівна, і Дарина Андріївна є випускницями відділення фізичного виховання нашого коледжу.
За 23-річну історію нашого відділення ми випустили багато талановитих спортсменів, активістів, але ці дві викладачки є взірцем. Наші дівчата – це молодість, це енергія, це драйв, це креатив. Ми пишаємося нашими викладачами.
Дякуємо вчителям України за віддану працю та поліпшення емоційного стану дітей. Сподіваємось, що у майбутньому ви досягнете нових рекордів. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.